Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ось такий вид з вікна зустрів мене одного з ранків. Ми з дітками пішли в той день на прогулянку, знайшли вдома термос та термокружку, наварили компоту, я собі кави і прогулювалися такими затишними осінніми днями вуличкою. Звичайно, що це не щодня, тому що є багато обставин, чому ми не ходимо. До прикладу, дочка хворіла, тепер уже син захворів, але все ж таки часом вигулюємось. І мені дуже подобається ловити ось ці осінні барви, насолодитися ними хочу, тому що вже зовсім скоро буде дуже холодно. Також забрала на пошті невелику посилку з магазину «Техноїжак», де я купувала свій телефон, там в мене накопились бали, і потрібно було їх списати, тому що термін дії закінчився. Тому я взяла е, такий чохол чоловіку, бо в нього стерся вже абсолютно, і собі, е, ну, нам, власне, двом павербенк на двадцять тисяч ось цих одиниць зарядних, не знаю, як вони правильно називаються, е, фірми Baseus. Дуже всі його хвалили в коментарях, тому що тут є і швидка зарядка, і якісь там виходи класні. Коротше, я зацінила, тому що дійсно дуже швидко зарядився. Ну, а потім ми пекли е, такі рогалики, які рецептом поділилась моя свекруха. Ми їх колись пекли на блекаутах у неї вдома і тепер вирішили повторити. Адже в нас скоро буде в школі ярмарок, де будуть продавати різноманітні смаколики. Тож я хотіла спробувати, як то кажуть, чи піде, чи будуть вони смачними, і вони виявились супер смачними. Тому пізніше я поділюся з вами рецептом таких класних рогаликів. Начинку можна робити абсолютно будь-яку. І ще купила в сільпо ось таку велику пляшку олії, тому що вже закінчились, три літри сто сімдесят п'ять гривень. А ще дістала із шафи зимові комбінезони, вже, в принципі, їх можна буде одягати за потреби. А також хотіла подивитись, чи ми в них влазимо. Ці комбінезони я купувала вже на O L X беушними, але вони були в класному стані. І хто знає фірму Reima, той не дасть збрехати, що навіть після кількох дітей вони в чудовому стані. Єдине, що тут стерлись ось ці світловідбиваючі частини. А так, всі деталі неймовірно класні. Ці комбези йдуть вітрозахисні, також вони йдуть від вологи, захищають і навіть від бруду, бруд не впитується в цю тканину.
А також вони дуже гарно перуться, чистяться і е, захищають дитинку, не холодно. Цей комбез призначений до температури мінус двадцять, там є спеціальна кількість позначок, у нас ще є курточка такої фірми. А дочці купувала минулоріч фірми, е, от не пам'ятаю, зараз покажу вам, там є момент, де я показую. Ось такий комбез. Ми купили минулоріч, думали, що буде ще на минулий рік, але він виявився на неї завеликий. У мене взагалі дочка така худенька, і я б сказала, на неї підходять речі ще як на дворічну навіть дитину. Ось, але, тим не менше, я купила цей комбінезон за дуже привабливою ціною, триста п'ятдесят гривень, він в ідеальному стані. Ось фірма Topolino називається. І розмір у нього сто десять, здається, так? І е, його дійсно ще можна буде і на наступний рік носити. Зараз я покажу кадри дочки в ньому. Тобто він і, в принципі, і на зараз вже підійде, і ще є на виріс такий трішечки запас. Він теж теплесенький, тож сподіваюся, що буде дитині тепло. І хочу ще цьому році придбати якісь теплі зимові черевики фірми Reima, тому що вона дійсно класна. А ось найменшому сину дістається в спадок від двох старших, і цей комбінезон ще від Мирона. І, як бачите, вже якраз можна вже носити. Тому ми його приміряли, і він в непоганому стані. Фірма Levi's, і він гарненько е, гріє в таку погоду. Не на дощову, звичайно, бо це тканина, але в сухеньку погоду можна погуляти. Тим часом я зайнялася переорганізацією ось цієї полички, де зберігаються наші біодобавки та ліки швидкого доступу, бо у мене є аптечка і не одна. Дійсно багато місця аптечка займає, але ось ця поличка вже потребувала якогось такого, знаєте, складання в новому порядку, щоб було чистіше, тому що ми от дістаємо певні якісь свої таблетки і все закидаємо. Також тут дістаємо те, що потрібно актуально на даний момент, чим лікуємо дітей, до прикладу, там збивали температуру, давали якісь смоктальні ліки для горла, ну і всяке таке, знаєте, те, що треба прямо зараз. Тому я переорганізовую тут все, складаю в тому порядку, як потрібно. У чоловіка є органайзер, де він свої ліки по тижням розподіляє, а я вже дістаю за необхідності. Ну, у мене не так їх багато, тут в основному біодобавки, якісь заспокійливі від голови, бо у мене така одвічна проблема – це головний біль ще з дитинства. І, власне, на тому все. Я взагалі не дуже люблю лікуватися саме ліками, але оскільки чоловік лікар за своєю освітою, тому Традиційна медицина у нас займає чільне місце, можна сказати. Також тут для діток є ліки. Ну як ліки? Вітамін С, вітамін Д ми даємо щоразу в осінню погоду. І засипаю чайок в контейнер, тому що назбиралось багато цих контейнерів таких е, пластикових, а я їх не дуже полюбляю, та й місце вони займають на полиці. Тож пересипаю все в один. Е, у усіх випадках це чорний розсипчатий чай, е, крупнолисний чи середньолисний, тому збираю його разом, думаю, що нічого страшного не буде. І загалом я ось так люблю зібрати якісь залишки печива, навіть хай в різнобій воно буде, але в одному контейнері, мені здається, воно і використається швидше, з'їсться, тому що коли воно лежить по маленьких упаковочках, цей візуальний шум і, знаєте, вибір <laughs> неначе втрачається, тому що ти не бачиш, скільки там його є, і ці пачки дійсно якось, не знаю, мені вони не подобаються, тому я стараюсь перекладати їх в щось таке більш видне. Потім, наприклад, виставляю всі ці залишки печива до чаю, і за один раз ми ці всі залишки з'їдаємо. Ну а далі з хатніх справ потрібно було скласти випраний одяг. Тут все майже дитяче, дещо я прала в кисневому порошку, а дещо просто потрібно скласти. Щоразу, коли я це роблю, думаю, от зараз прийду, покладу все гарненько на поличку і буде краса, чистота, зніму вам кадр, як все гарно складено в мене, приходжу і по факту мене зустрічає перевернута шафа, де потрібно заново все складати, а то іноді брати у прання, тому що діти, до прикладу, шукали якісь речі, все перевернули, чоловік вирішив, що все рівно в якому порядку лежить, я теж десь там забула, кинула, і в мене теж хаос, і така я опс, в мене знову купа роботи. Ну нічого страшного, це життя, це не страшно. Ще є така полиця, де я сама ж накидала купу різних оцих рушничків. Вирішила перескладати, але По факту ще й <laughs> знайшла собі додаткову роботу, побачила, що деякі рушники, знаєте, хоч і чисті, але мають такі застарілі плями від жиру чи від інших якихось речовин, але вони вже не перуться звичайним методом. Спочатку я думала, а нехай їх лежить, але потім подумала, все ж таки в мене є кисневий порошок в достатній кількості, тож е, вирішила дістати і попрати. Це я роблю зі своїм помічником, він краще знає, як потрібно, щоб все лежало, і я не знаю, як би я без нього справилась. Тому, якщо у вас немає такого помічника, мені вас дуже шкода, адже е, ви всю роботу виконуєте самі з першого разу. Я з десятого, і тому мені набагато веселіше. Ну, звичайно, це жарти. На цьому етапі я вирішую зараз набрати цих рушників, щоб прати кисневим порошком. Хоча, якось, чесно кажучи, в той день бажання особливо не було. Але коли дістала ось ці всі рушнички і подивилася, дійсно є якісь там плями, то мені навіть стало трошки соромно, що я така лінива. Але, знаєте, бувають такі дні, ніби бачиш, що є що робити, а от взагалі не хочеться. Так у мене стоїть зараз відкрите питання з кухнею, потрібно вже гарним засобом від жиру пройтися по всім фасадам, по, власне, корпусу кухні і прибрати цей жировий наліт, особливо біля плити, але взагалі щось немає бажання, так вона і стоїть і чекає, я не знаю, якоїсь, якогось знаку, мабуть, щоб я стала працювати з цим. Ну і, звісно ж, мій помічником, помічник все прийшов і перевірив, а ще додав нової роботи, перелив тут е, ладину моєї дочки, пляшечку з водою, і добре, що там була тільки вода, а не компот, чи морс, чи сік, щось таке, тому що я теж часто їй даю в цю пляшку. Тож у мене зараз <laughs> ще й таке прибирання, сушимо цей диван, він вже висох, але трішечки, мабуть, десь всередині там волога лишилася. І думала спочатку виводити ці плями, тому взяла плямовивідник, але врешті-решт нічого не робила. Ось цим рушником взагалі щось страшне сталося, не знаю, чому він такий жовтий. І заливатиму це все е, дуже гарячою водою, фактично сто градусів, додаю кисневий порошок місіс Хелен, е, доводжу до такого стану піни і буду, власне, виконувати всі класичні дії, занурювати туди брудні речі, посортувала де світліше, де темніше. І ви знаєте, це, мабуть, єдиний засіб, який завжди діє, тому що в мене є навіть круті засоби, той же плямовивідник, який я вам показала, але він діє не у ста відсотках. А цей плямовивідник, він завжди класно діє. Це не плямовивідник, це такий кисневий відбілювач, напевно.
Словом, подивіться, які страшні рушники. Я ще спеціально їх, як то кажуть, добила, там плиту протирала жирну, і побачите, який вийде результат. На кожному рушничку є якась пляма, яка не відпиралась звичайним способом, або пляма, яка звідки взялась. Я, чесно кажучи, не розумію, чому рушники, ось, наприклад, як цей, яким я взагалі ніколи не користувалась, чому він в такому стані. Мені навіть в голову не приходить, що це могло бути, може щось десь затікло. Ну, словом, якщо у вас є версії, скажіть мені. Ось ці рушнички всі наче чисті, але теж потребують детальнішого ем, прання. Я вимкнула світло, щоб показати, що вони не ідеально білі. Е, це рушнички з Ікеї. І хоч у мене їх дуже багато і можна було не заморочуватися, але ви знаєте, добре, що я за це взялась, адже результат я вам покажу пізніше, він просто вражаючий. Заливаю багато ще поверху, додаю ще трошечки засобу, і поки кипіла другий раз вода, дивіться вже, яка стала вона брудна в цих чашах, просто жах. І я зрозуміла, що це так виходить бруд, і напевно, напевно, це нормально, але мені трохи соромно. Врешті-решт засіб подіяв, тепер у мене все чистеньке, тож можна не соромитись. Я зберігаю в такому контейнері з-під тайду, тому що мені так зручніше, але засіб там кисневий відбілювач місіс Хелен. Його можна купити в інтернеті, замовити. Я ж купую в Аврорі, часом він там на акціях. Останній раз купувала за сто дев'ятнадцять гривень один кілограм цього засобу. А ще є дуже багато інтернет-магазинів, я з них якось не встигла замовити, тож користуюсь тільки таким. І він мене повністю влаштовує. Напишіть, якщо у вас є ще перевірені кисневі відбілювачі. Знаєте, я для себе зрозуміла, що навіть порошку як такого не потрібно, якщо є кисневий відбілювач, адже прати можна навіть з ним. Єдине, що його в пральну машину дуже мало потрібно додавати. Ось я додаю буквально там столову ложку на все прання і багато плям таких щоденних, а то й просто освіжити одяг, відходять дуже швидко при низьких температурах навіть. Хоча я не впевнена, що це добре для пральної машини, тому будьте обережні, краще дізнайтесь про це. Ну, а я наливаю вже третю партію а, води і буду прати там решту рушничків. І ви побачите в кінці, яка краса вийшла.
I never really Know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all
Ну, а це після прання вже в пральній машині, тому що цей засіб потрібно вимивати. Погляньте, що сталося з рушниками. Здається, вони як нові, взагалі жодної плями. Лише на одному рушничку я помітила те, що не відіпралось, все решта просто білосніжне. І це ще вони мокрі, тому що хотілося вам зняти, бо буває, що забуваю <laughs> показувати результат. А ось цей рушник, який був взагалі жовтого кольору, я не знаю чому, погляньте, новесенький. І це дійсно діє, це були якісь жирні, мабуть, плями, чи Бог його знає які. Все відіпралося, дитячий бодік, який від... не відпирався в цій зоні, абсолютно гарнесенький. І хотіла вам показати такий домашній костюмчик. Жую е, нахально печиво на камеру. <laughs> Костюм купувала на сайті Каста, забула за нього, ось перебирала шафу, дістала і буду носити. Ну а зараз, як і обіцяла, хочу поділитися з вами рецептом рогаликів від моєї свекрухи. Десь беремо півтора стакана борошна, я беру на око, додаю туди розпушувач, сіль і натираю сто грамів масла. Масло беру високої жирності, вісімдесят два відсотки, і воно потрібно, щоб було охолоджене. Натираю або можна різати невеличким кубиком, а як вам зручно. І додаю одне яйце. Яйце це вже від мене, а в рецепті оригінальному його немає, тому можна спокійно обійтись без яйця. Та п'ятсот грамів кисломолочного сиру. І все ось так руками гарненько перетираю. Спочатку вийде така не дуже пластична крихта, буде розсипатися, але при вимішуванні масло буде підтаювати і е, зробиться така гарна кулька. Ще в процесі додаю трошки борошна на поверхню та гарненько тісто вимішуємо. Воно знову ж таки розсипається, але врешті-решт має зібратися в дуже гарну кульку, пластичну, тож не переживайте. Трішечки часу, але недовго, п'ять-десять хвилин і у вас все вийде. І ось, власне, на тому все, тісто готове. Далі для начинки потрібно лише придумати, чим ви будете начиняти. Можна взагалі нічим і теж буде дуже смачно. Я ж використовую варення, яке варила і показувала вам у своїх влогах влітку. Воно з полуниці і на агар-агарі дуже смачне, і ви не уявляєте, наскільки воно ароматне. Я такого варення не зустрічала ніде. Все варення, воно втрачає все ж таки запах і е, полуниця не пахне в ньому. А в цьому варіанті дуже запашна, здається, як наче свіжа полуниця. Тому передивіться, кому цікаво, на наступний рік запишіть, дуже класний вдалий рецепт. Стоїть в холодильнику, просто смакота неймовірна.
Далі розкочуємо наше тісто в кругленький такий пласт, приблизно сантиметр товщиною, не тоньше, не більше, ну так, щоб вам було зручно закатувати невеличкі рогалики. Кругленькі робимо, де потрібно поправляємо пальцями або відрізаємо і розділяємо на багато-багато частинок. Я точно не рахувала, там, здається, шістнадцять має їх вийти, можливо більше, але з математикою не дружу. Розрізаємо і ось таким чином, щоб вийшли невеличкі трикутники продовгуваті. На кожну з них, на широку вершину цього трикутника накладаємо трішечки начинки. Будьте уважні, дуже багато не кладіть, адже якщо покладете забагато, то буде витікати. Я перші дві партії робила трішки більше і, на жаль, витікало, а ось зараз додаю зовсім трішки, ви знаєте, смак зберігається і в той же час не витікає просто на деко. І далі загортуємо наші рогалики ось таким чином, нічого складного, від ширшої вершини до меншої, такі собі маленькі круасанчики. До речі, хто думає, як пекти їх, то зі слоєним тістом ми поступаємо саме таким чином, в серединку начинку, і круасанчики наші зростають. Це тісто класне тим, що воно дуже просте, воно дешеве. Ну, звичайно, масло трохи забирає гроші, але все ж таки воно на велику партію не так відчутно. І ще, що цікаво з цим тістом, що можна експериментувати з начинкою, можна кожен цей рогалик обмакувати ще в цукор додатково. Я ж цукор, здається, не сказала, але додала одразу в е, тісто приблизно сто грам. І зразу замішую другу партію, щоб спекти на двох деках. А що ще можу сказати? Пекти дуже легко, температура сто дев'яносто градусів, двадцять хвилин, все готово. З'їдається моментально, тому ловіть момент, <laughs> збережіть хоча б для себе, тому що якщо ваші дітки полюбляють випічку чи ваша сім'я, то не встигнете й оком змигнути. Власне, ось такий класний варіант, що мені сподобався, тож я його собі зберегла і зараз готуємо з дітками. Навіть мій син пригадав цей рецепт і підказував мені, як його робити, бо готувала по пам'яті. Ми, пам'ятаю, зі свекрухою і з дітьми пекли разом, і вони активно вимішували тісто, тож навіть підказував мені син, що в якому порядку додавати. Ось така смакота має вийти. Сподіваюсь, вам такий варіант дуже сподобається і ви його збережете, як і я, в свої рецепти. Для мене це класний варіант, бо я не дуже люблю заморочуватись з тістом, але в той же час люблю і з сиром випічку.
Ось, і щоб все було дуже швидко і бажано смачно. <laughs> Ось тому зберігайте, я думаю, ви не пошкодуєте. Варіант дуже легкий, і я сподіваюся, що навіть на ярмарці в школі діткам прийдеться до смаку такий варіант рогаликів. Ось така кількість вийшла з пів кіла сиру, трошки борошна, сто грам масла, цукор, а як бачите, багато. Одну порцію пригостила сусідку, а решту ми з'їли. Дякую вам за увагу, спасибі, що ви були зі мною. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Запрошую вас також підписатись на мій канал, мені буде дуже приємно. Сподіваюсь, у вас все добре. Бережіть себе і зустрінемось зовсім скоро в новому відео.